Добрий день! Сьогодні з приятелем Євгеном вдалося таки побувати на оцій твердій воді. Нарешті. Це задоволення, це кайфок, це лайк обов'язково. Що я хочу сказати? Хто шукає, то знаходить. <laughs> У мене прізвище Пошукайло. Так і знав, що крига буде.
Об'їхали, знайшли дома.
Крига буде. Є. Супер. Що вам сказати? Перша година дня, і ми розставляємо перші щуковки, де дозволено ще рибалити. Боже, крига місцями навіть 4 сантиметри. Здебільшого 3. Отак трішечки розбросали прапорці. Будемо чекати. А раптом? Ну поки не хоче. Поки не хоче. Будемо чекати. Що з цього вийде? Побачимо. Зелененько, з мотильком. Клюють отакі паразити. Що ми таким?
Надо жарить.
Кого? Де там?
Та не морозь її, давай уже. О, ныряй. Хоть одну щуку сьогодні побачив.